Jesus сказав: «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Від Івана чотирнадцять двадцять сім. Однак ми перебуваємо в пастці гріха. Кожен з нас. Перший до Коринтян, шостий, дев'ять, десятий наводить приклади грішників і говорить, що ми не успадкуємо Царства Божого. Однак одинадцятий вірш показує, що через Ісуса ми можемо бути омиті від наших гріхів. Кінцевим результатом непрощеного гріха є вічне покарання. Об'явлення двадцять п'ятнадцять читаємо. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Сповідувати Ісуса як Господа і довіряти Йому – це шлях до спасіння від гріха. Ти робиш це, коли вголос кажеш, що Ісус твій Господь. Ти ставиш Його на перше місце у своєму житті. Довірся Ісусу всім своїм серцем, щоб Він врятував тебе від твоїх гріхів. Чи покличеш ти сьогодні Господа Ісуса, щоб Він врятував тебе?